Працівники палаців культури, бібліотек, музейного та інформаційно-туристичного центрів, палацу урочистих подій, мистецьких шкіл, майстри декоративно-ужиткового мистецтва, учасники творчих колективів, а також митці-аматори, театрали та усі, хто причетний до культурного життя Олександрії, приймали вітання з нагоди професійного свята – Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Ви працюєте в такій галузі, яка не пови... на яку не повинна впливати нічого, тому що ваша мета, ваше завдання – це нести людям хороший настрій, нести людям світле, нести людям позитивне, підтримувати людей, надихати людей і мотивувати людей. Це надзвичайно важко, зрозуміло, що в той час, який ми живемо, і всі ми з вами розуміємо, наскільки це складно, наскільки складно самоорганізуватися, наскільки складно працювати над собою, тримати себе в порядку і надихати інших, адже українці мають не тільки козацький драйв, а ще українці – це дуже відповідальні люди. І коли люди відповідальні, вони це пропускають через серце, пропускають через душу. І зрозуміло, що нам всім дуже тяжко знайти посмішку в собі.
Війна внесла свої корективи, і сьогодні представники культурної сфери активно долучились до волонтерства. Вони плетуть сітки, печуть смаколики та, звичайно ж, проводять благодійні концерти.
Хочеться сказати слова вдячності тих працівників, які не тільки створюють свята, але вони і допомагають, і без них ці свята не можуть відбуватися. Це і наші звукооператори, наші освітлювачі, наші костюмери, наші е, працівники, які забезпечують нам щоденну, е, щоденний комфорт, щоб ми могли, щоб ви могли надихатися, творити, щоб до вас приходили нові творчі ідеї. Дякую за те, що ви бережете традиції, примножуєте, е, робите вклад в патріотичне виховання молоді.
Ми поцікавились, які відчуття приймати вітання, стоячи по іншу сторону сцени.
Це дуже цікаво, тому що ти розумієш ці всі нюанси, все як повинно бути, і тому побути просто глядачем, розслабитись і трішки відключити голову дуже приємно. Ми багато допомагаємо, ми плетемо сітки, ми допомагаємо воїнам нашим, як ми це можемо. І тому, якщо ми можемо допомогти їхнім дітям, їх, своїм настроєм, своїми концертами, виступами, ми це дуже, ми вдячні цьому, ми дуже цьому раді, і ми готові кожному подарувати своє щастя. І коли сьогодні нас відзначають з цим, нам дуже приємно.
З нагоди професійного свята представників культурного фронту відзначили грамотами, подяками міської ради та управління культури і туризму. Подарунком стали хореографічні та вокальні номери від колег.
Бо без неї я Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба.